Вітаю, шановні колеги! У цьому відео я продемонструю вам, як можна організовувати урок англійської мови для старших класів на тему Future Continuous Tenses, використовуючи комунікативний метод навчання. Усі завдання структуровані на інтерактивній онлайн-дошці Miro, яку ви можете використовувати як цифрове середовище для співпраці та навчання з учнями. Мета цього уроку – це сформулювати в учнів навички мовлення у контексті обговорення спортивних подій, використовуючи граматичну структуру Future Tenses. <clears throat> Так, зараз перейдемо ближче до самих завдань. Так, ось. Вправа 1, тобто це обговорення courses in summer. Окей. На початку уроку, тобто учні працюють у групках і обговорюють свій улюблений вид спорту. Це завдання служить якби такою розминкою та активізацією мовлення у учнів. Також учитель може супроводжувати вправу з деякими запитаннями, наприклад, which course would you like to try, why, and so on. Ось, і також він може як рефлексію потім запитати у учнів в групку, які ж курси вони обрали і хотіли б спробувати. Тепер переходимо до вправи номер 2. Далі учні читають діалог і обирають варіанти відповідей на запитання, яке вони мали дати відповідь. Which course will Andy, Beth and Katie be doing in the summer? Ось, вони це обговорюють, записують і потім, як рефлексію, вчитель запитує їх. Так, потім у нас іде вправа номер 3. Так, це вже в нас іде практична вправа, де після читання якби пропонується учням послухати діалог ще раз і визначити речення, що містить Future Continuous. Також учитель може дати підказки або таблицю з граматичною структурою will be плюс інгове закінчення. Ось в нас вона зображена на стоп, тобто start and stop. На старті в нас зображена саме ось ця вправа, яку учні повинні заповнити, і стоп – це якби невеличка табличка з граматичною структурою. Далі учні переходять на вправу номер 3, де вони можуть використати Future Continuous. Ось. Заходимо по посиланню.
Тут у нас вправа на інтерактивній платформі WordWall, учні складають речення з розкиданням слів. Ця вправа сприяє автоматизації граматичних структур, також учитель може транслювати цю вправу з Miro, або учні можуть виконувати її індивідуально. Як це працює? Учні беруть, наприклад, перетягують ось слова на певне місце, і потім воно галочкою позначається, чи правильно це виконано. Тобто, ще раз перетягуємо, позначається. Якщо воно неправильно, воно буде просто світитись сіреньким. Ось таких є запитань у нас 6. Учні виконують ці завдання і потім переходимо <clears throat> до наступного завдання. Це також вправа для training future tenses. Ось ми бачимо tomorrow she the test. Тобто тут вже трішки інша вправа. Нам потрібно тут вибрати правильне <clears throat> дієслово, правильну конструкцію will be плюс інгове закінчення. Тобто will take the test. Tomorrow she will take the test. Так, ось потім submit answer, діти перевіряють, чи правильно вони виконали, і воно одразу переходить до другого завдання. Ось, наприклад, I hope it will be a nice party. Submit answer, і воно позначає галочку, що правильно, і зразу перекидує. Таких запитань у нас 10, діти їх виконують так само на дошці або окремо самі. Далі у нас є індивідуальна робота. Це ось вправа номер 7. Так, учні індивідуально виконують це завдання на тему routines, використовуючи Future Continuous. Ось вони повинні тут, ось в нас є початок слова on Tuesday, on Wednesday, on Monday, і за допомогою цих картинок вони повинні fly to Malaga. Тобто тут у нас теперішній час, а діти повинні це переробити на Future Continuous, на <clears throat> минулий час. Ось потім це все перевіряється разом з учителем, ці всі sentences. І далі ми переходимо до вправи номер 8. Це заключне завдання, де це гра на картах. Тобто учні отримують картки в майбутньому з подіями і мають сформулювати речення у Future Continuous. Наприклад, at 7 p.m. on Friday I will be studying for my exam. Тобто мета цього завдання – це активне використання саме цієї граматичної структури в комунікативному контексті. Цю гру можна проводити у групках або всім класом. Як у вас виходить. Ось на цьому все. Цей урок побудований за принципами комунікативного методу, який якби акцентує увагу на реальному використовуванні мови, взаємодії учнями між собою і розвитку мовленнєвої компетенції в учнів. Також онлайн-дошка Miro дозволяє зручно структурувати всі матеріали в одному середовищі, інтегрувати це інтерактивні елементи, також зберігати результат учнів і повертатись до матеріалу під час повторення. Я сподіваюся, що цей приклад стане для вас в нагоді і до власних цифрових уроків. Тому дякую за перегляд та за увагу. Гарного вам дня!